Привіт усім! З вами знову я, Маріам, або Мар'яна Янкевич. Сьогоднішнє відео таке релаксове, ви сьогодні побудете разом зі мною. Цей тип відео, жанр взяла з каналу Imagination Іринки. Мені сподобалось просто відео одне про теги, спалити, перечитати і переписати. Вона це проробляла зі своїми улюбленими книгами, а я це зроблю зі своїми улюбленими коміксами. Що я спалю, а що перепишу? Ну, перечитати це само собою. Я вчергове спробую вам нагадати про дуже класні, класні мальописні тайтли, які зараз перебувають в українському комікс-ринку або вже не перебувають, і ви будете плакати про те, що їх вже немає. Але мені все одно. Отже, я витягую три назви, в мене тут дуже багато, я написала більше, ніж потрібно, аби точно не знати, що мені попадеться в останньому пакеті з трьох мальописів. Добре, добренько. Триліум. <laughs> Сендмен. Круто зварений! О, боже, боже, які вибрати. Ну, звісно, Сендмена я перечитаю. Це мій один з улюблених, точніше, один з небагатьох улюблених персонажів. Улюблена серія мальописів, Ніл Гейман просто бусинка. Серіал, хто не бачив, подивіться. Це неймовірно прекрасний персонаж, який від першого тому абсолютно змінює свою думку про людство, про сенс існування Бога і загалом він дуже філософський, дуже театральний, а ви знаєте, я ж з театру, і театр все ще в мені, тому воно досить впливає на сприйняття, в принципі, твору. І всім рекомендую. Серіал, мальопис, все. Може, і книги є, я не знаю. Якщо ви знаєте книги по Сендмену, оригінальні, де Ніл Гейман писав, ви знаєте, що мені дарувати на день народження. Залишається Триліум і Круто Зварений. Спалю Круто Звареного лише через те, що це настільки прекрасна дичина, якій не місце в цьому світі. В плані не хотілося би, аби така реальність, в принципі, існувала. Хоча я не сумніваюся, що, можливо, в деяких районах таке може бути. Але ось таке майбутнє, я проти нього, я проти такого майбутнього. Огляд на Круто Звареного ви можете знайти в мене на каналі. Ну і, звісно, Триліум я би переписала. Цікаво, що Триліум був одним із таких творів, які надихнули мене на створення міжгалактичного радіо. Тому, відповідно, я вже зробила це, я переписала. Але загалом, якщо вибирати з цих трьох тайтлів, то Триліум я би переписала. Можливо, я би зробила позитивніший кінець.
А, і на Триліум теж є огляд, подивіться всі на канал. Серед овець. Арідник. Щоденник Anne Frank. Ну тут складно. Це дуже складно, боже. Анну Франк я перечитую. Мені дуже подобається ця франшиза, можна так сказати. Ми зробили озвучення мультфільму повнометражного по Анні Франк. Я зробила сингулярність по мальопису Анни Франк. Це чудова робота. Адаптований щоденник під мальопис. Просто, як на мене, це зразок дуже хорошого і якісного мальопису. От, тому всім рекомендую самим перечитати. Це гріх. Я знаю. Спалим Арідник, тому що я хочу ще такий мальопис. <laughs> Це геніальний мальопис. Це шикарний, колоритний, фольклорний мальопис. І, вибач, Люда Самось, вона художниця Арідник, <laughs> ти змушена будеш намалювати його ще раз. <laughs> І Серед овець <laughs> я перепишу. Точніше, я знаю, я його допишу. <laughs> Коли там продовження, а? А? Я ще сама візьму і це зроблю. З цим ми розібралися. Вартові! Алана Мура. Не забувайте, не вартові галактики, а вартові Алана Мура. Проповідник! І Відьмак! Я, в принципі, розписала, вже маю уявлення. По-перше, вартові я перечитаю, оскільки я їх прочитала лише до половини. Просто подарувала вартових своєму хорошому товаришу, до речі, який зараз в ЗСУ воює, і в нього зараз проблеми з очима. Віталік, привітулі тобі! Взяла, розказала всі, всі подробиці твого особистого життя. Справді, очі не зв'язані з війною як такою, в принципі, але я сподіваюся, ти встиг дочитати вартових. Вибачте, це чорний жарт, але Віталік шарить, і <laughs> я сподіваюся, він так само порже з цього жарту, як і я.
Мар'яно Янкевич. Лайк!
Вартові я перечитаю і дочитаю. Але це дуже вартісна штука, тому що вартові — це Алана Мура, вартові стоять на одній лінії разом із Маусом. Це той мальопис, який змінив хід історії, в принципі, і мальописів, і показав, що комікси можуть бути серйозним жанром, цікавим, дорослим, змінив ставлення до цього жанру. Це варто перечитати ще раз. Переписую я Відьмака, а ми зараз говоримо про мальописи, тому що в деяких мальописах по Відьмаку є якісь, вибачте на слові, пані моменти, які би хотілося переписати відносно книг чи відносно навіть ігор. Хотілося б зробити більш сочніші діалоги. От. Але загалом мені дуже подобається просто франшиза Відьмака, мені подобається сам Відьмак, сам персонаж як такий, і будь-що з Відьмаком, воно апріорі вважається для мене прикольненьким. Тому, та, я серіал теж люблю. Мені все подобається, я не дуже придирлива до цього, тому так. І спалюємо ми проповідника, <laughs> тому що це за аналогом Круто Звареного, це той світ, в якому я би не хотіла існувати з тими персонажами огидними, з цими героями. Це от тип коміксу огидний, але водночас він прекрасний. Я не знаю. І мені подобається проповідник, мені подобається цей всесвіт, мені подобається жорстокість, яка в ньому зображена, мені подобається часткова справедливість, яка там з'являється зрештою, але він настільки огидний, що його варто спалити. Я не знала, що мені попадеться, я не знала, що мені попадеться. Колоніст Максим Оса і Радіант. Божечки, що робить, що робить, що робить? Радіант — це той тип манги і той мальопис, який також мене надихнув на створення цього міжгалактичного радіо. Там і один із персонажів Радіанта з'являється в подкасті. Максим Оса невмируща українська класика. Він чудовий, він неймовірно смачний і нетривіальний. Це прекрасний мальопис, ще й не шароварний, хоча там ми прочитаємо про козака. Колоніст – це основа основ, яка надихнула мене на міжгалактичне радіо. Я з ним зробила сингулярність, яка стала початком ідеї міжгалактичного радіо. І я не знаю, що спалити сьогодні. Давайте спалимо Радіанта тільки через те, що українське має право на життя. Ми популяризуємо українське, тому Радіанта спалюємо! <laughs> Переписувати Максима Осу складно, складно, тому я його перечитаю. Максима Осу я перечитаю ще раз, а Колоніст <clears throat> ми перепишемо. Ну, зрештою, в сингулярності я, в принципі, майже так і зробила. Я зробила альтернативну реальність по колоністу, де головна героїня – це нащадок головного героя. І як виявилося, має бути друга частина по колоністу. Правда, я не знаю, чи вона буде, чи ні, але я зі своєю ідеєю практично майже вгадала, тому що, о ні, спойлер, нічого я не буду говорити. Я вмію спойлерити так, щоб не проспойлерити. А ви здогадуйтесь далі, що там. Або подивіться мою сингулярність. На цьому все. Ось такі от, як це, спалення, переписування, перечитування. Це відео таке лайтове, щоб нагадати вам про класні тайтли, які можна почитати або можна не читати. Наступні відео будуть найближчим часом. Мене чекає дуже-дуже-дуже величезне відео, яке я вам обіцяла, коли наберу 500 лайків на відео про дитячі мальописи. Хто знає, той знає, що я готую. З вами була Маріам або Мар'яна Янкевич. Нагадую, точніше, дякую усім, хто підтримує мій канал, мою творчість, мій блог. Патрони знають все, чим я займаюся зараз, і там дуже-дуже багато роботи насправді. І я вам дякую за вашу фінансову підтримку в ці складні часи. Особливо приємно, що мій контент зараз підтримують. Розказуйте про це відео, розказуйте про мій канал. Якщо вам подобається ця атмосфера, передавайте цю атмосферу далі, давайте разом розвивати українське. А наразі я вас тьомкаю, бамкаю, гарного вам дня і побільше світла в житті. А які в мене комікси залишились? Давайте подивимося, які комікси залишились. Скотт Пілігрим і Маус. Ну, блін, теж складна штука. Ну, Скотта Пілігрима я би перечитала. Я ще навіть не дочитала наступні серії. А Маус? Я по Маусу роблю сингулярність. І я його, по суті, переписую, тому я його переписала. Все, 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 все. До наступних зустрічей. До наступних зустрічей.